Привіт усім! Я Альона Петрук, і на 12-му уроці курсу програмування для журналістів ми продовжимо вивчати словники, розберемо, як ефективно шукати ключі та значення в словниках, а також розберемо кілька практичних прикладів використання цього типу даних.
Капітане Фрай, ні, неправильно. Бо наш новий капітан — це Бендер.
Бендер?
А вже ж, у капітана мають бути інтуїція і щире серце. У гарного капітана їх бути не повинно.
Згадайте з попереднього уроку, що оператори in та not in можуть перевірити, чи існує значення в списку. Ці оператори ви можете використовувати, щоб перевірити, чи існує певний ключ або значення в словнику. Введіть наступне у інтерактивну оболонку. Governess дорівнює name Kim, age 43. Name in governess keys. True. Kim in governess values. True. Brand in governess keys. False. Age in governess. True. У цьому прикладі зверніть увагу, що age in governess фактично є скороченою версією виразу age in governess keys. Якщо ви хочете перевірити, чи є значення ключем у словнику, ви можете просто використовувати ключове слово in або not in з самого словника. Перевірка наявності ключа в словнику перед доступом до значення цього ключа є непростою. За допомогою методу get, який приймає два аргументи – ключ значення для отримання та значення за замовчуванням, можна отримати значення у словнику і при цьому уникнути помилки, якщо такого ключа не існує. Спробуємо пояснити це на прикладі. Введіть наступне у інтерактивну оболонку. Fruits дорівнює сливи 5, яблука 4. Учора я придбала плюс str fruits get яблука 0, плюс яблука в магазині. Учора я придбала 4 яблука в магазині. Учора я придбала плюс str fruits get банан 0, плюс бананів в магазині. Учора я придбала 0 бананів в магазині. Ключа банан немає у словнику fruits, тому метод get повертає значення за замовчуванням, тобто 0. Без використання методу get код викинув би помилку. Учора я придбала плюс str fruits банан плюс бананів в магазині. Python видав нам помилку KeyError, оскільки ключа банан не існує.
Це несправедливо. Ліла готувала на капітана мене. Навіть дозволила мені сісти їй на руки і покермувати.
О, це цікаво.
Якщо вам треба встановити значення у словнику для певного ключа, коли цей ключ ще не має значення, то використовуйте метод setDefault. Завдяки цьому методу код стає набагато коротшим, аніж додавати значення до словника традиційним способом. Розберемо на прикладі. Метод setDefault пропонує спосіб, як зробити це за один рядок коду. Перший аргумент, переданий методу, це ключ для перевірки, а другий аргумент – це саме значення, яке треба присвоїти, якщо такого ключа не існує. Якщо ж такий ключ є, то метод setDefault повертає значення цього ключа. Введіть у інтерактивну оболонку. MyBike дорівнює brand Cube Wheels 26. MyBike.setDefault color чорний. Чорний. MyBike бренд Cube Wheels 26 color чорний. MyBike setDefault color жовтий. Чорний. MyBike бренд Cube Wheels 26 color чорний. При першому виклику setDefault словник MyBike змінюється на бренд Cube Wheels 26 color чорний. Метод повертає значення чорний, оскільки зараз це значення встановлене для ключа color. Коли наступний раз викликається MyBike setDefault color жовтий, значення для цього ключа не змінюється на жовтий, оскільки в словнику MyBike вже є ключ колір. Метод setDefault – це зручний спосіб переконатися, що ключ існує. Давайте зробимо коротку програму, яка підрахує кількість використання кожної літери у реченні. Відкрийте вікно редактора файлів і збережіть цей код під назвою investigation.py. Sentence дорівнює. Журналістським розслідуванням вважається систематичне, поглиблене, оригінальне дослідження чи репортаж, яке часто пов'язане з розкриттям секретів або таємниць. Count дорівнює дужки for letter in sentence count.setDefault letter 0. Count letter дорівнює count letter плюс 1. Print count. Коли ви запускаєте цю програму, вихід виглядає так. Програма проходиться по кожному символу у рядку змінної sentence, рахуючи, скільки разів кожен символ зустрічається. Виклик методу setDefault переконується, що ключ є у словнику count зі значенням за замовчуванням 0, тому програма не генерує помилку KeyError, коли виконується операція countLetter дорівнює countLetter плюс 1. Отже, ми провели своє маленьке розслідування і встановили, що у визначенні журналістського розслідування, яке ми, до речі, взяли з сайту GIJN, найбільш поширений символ – це пробіл, який зустрічається 16 разів. Літера А та Е по 11 разів, О – 9.
Непогана робота, але на Пуліцер це розслідування, на жаль, не тягне. У Python існує багато інструментів, які можуть покращити життя розробників. Наприклад, модуль PrettyPrint допоможе вам зробити вивід нашої програми investigation.py більш привабливим. Імпортуємо цей модуль на початку програми import prettyprint, а застосуємо його в кінці pprint.pprint count. Запустимо цю програму ще раз. Цього разу, коли програма запускається, вивід виглядає більш читабельним і ключі відсортовані. Функція pprint.pprint дужки особливо корисна, коли сам словник містить вкладені списки або словники.
Звання капітана омріяне людьми, але мені, як роботу, воно байдуже. Усім бути напоготові! Ми вирушаємо негайно.
Давайте розберемо завдання, яке ми запропонували зробити на минулому уроці. Воно полягало у тому, щоб зробити програму для аналізу та зберігання зв'язків між персонами, згаданими в різних новинах. Це допоможе виявити потенційні взаємозв'язки між особами. На перший погляд, цей скрипт виглядає доволі заплутано, але якщо його розібрати по частинах, все стає зрозумілим. Крок 1. Ініціалізація даних. Програма починається зі створення словника NewsData, де ключі – це назви новин, а значення – це списки осіб, які згадуються в кожній новині. Крок 2. Аналіз зв'язків. Функція Analyze Connections аналізує дані, зібрані в NewsData, і створює новий список Person Connections, де функція починається з ініціалізації словника Person Connections, який буде зберігати імена осіб як ключі та списки інших осіб, з якими вони асоціюються як значення. Person Connections дорівнює дужки. Функція потім перебирає кожен запис у словнику NewsData, де ключ – це назва новини, а значення – список осіб, згаданих у цій новині. For persons in NewsData values, for persons in NewsData values. Вона ітерує через кожну особу в списку осіб для поточної новини. For person in persons. Якщо особа ще не має запису в Person Connections, функція створює новий порожній список для цієї особи. If person not in person connections, person connections, person дорівнює дужки. Це гарантує, що у кожної особи буде місце для збереження інформації про тих, з ким вона згадується разом. Після цього функція знову перебирає список осіб у тій же новині, щоб визначити зв'язки. For coperson in persons. Функція перевіряє, чи інша особа coperson не є тією ж самою особою, яку вона зараз обробляє person, і чи вже coperson не включено в список зв'язків для person. If coperson дорівнює person and coperson not in person connections person. Якщо ці умови виконуються, інша особа додається до списку зв'язків поточної особи.
Person Connections Person Append coperson. Це дозволяє зберегти інформацію про те, з ким кожна особа згадується разом в різних новинах, уникаючи повторень. Після завершення обробки всіх новин Person Connections повертається із функції Return Person Connections. Це словник, який містить всю зібрану інформацію про зв'язки між особами. Крок 3. Виведення зв'язків. Функція DisplayConnections викликає аналіз Connections для отримання актуальних зв'язків, виводить інформацію про кожну особу та з ким вона згадується разом. Крок 4. Показати результати. Останній виклик DisplayConnections у скрипті показує, як кожна особа згадується разом з іншими. Його засновано на даних, введених в NewsData. Для виводу на екрані ми використовували синтаксис для форматування рядків f-string. Print дужки fPerson згадується разом з copersons 0, copersons 1. Це замінює менш зрозумілий код, який ми робили раніше. Print person плюс згадується разом з плюс coperson 0 плюс coperson 1. Запустимо скрипт і побачимо результати аналізу новин. Анна Ковальчук згадується разом з Віталій Кім, Марія Сідорова. Віталій Кім згадується разом з Анна Ковальчук, Марія Сідорова. Марія Сідорова згадується разом з Віталій Кім, Ігор Ніколаєв. Ігор Ніколаєв згадується разом з Віталій Кім, Марія Сідорова. Домашнє завдання на наступний урок ви зможете знайти у першому коменті під цим відео. Не забудьте підписатися на наш канал NIKCENTER, щоб не пропускати наступні уроки. А якщо вам цікавий наш контент, ви можете підтримати нашу команду на BuyMeACoffee. Бережіть себе і продовжуйте робити все можливе для наближення перемоги.